ICOOLA святкує перемогу у цьому протистоянні.
Що, знімаємо? Поїхали. Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі ФК ICOOLA, і ми починаємо підготовку до нашого матчу проти Галицької Здоби. Кілька годин до матчу ми вже налаштовуємось. Сьогодні нас очікує дуже важкий матч, тому що це вирішальний матч за чемпіонство. Сьогодні вирішується наше якраз дострокове перше місце у цьому турнірі. Приємного вам перегляду і поки що... Блять. Наріжеш чи ні?
Давай.
Приємного вам перегляду і не забудьте підписатись, поставити лайк та написати коментар про наші відео. Норм чи ні? Я не знаю.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me.
Цей матч справді вкрай важливий для клубу. Перемога у ньому дає нам дострокові золоті медалі. Поразка чи нічия відтягує все на останній вирішальний матч. Суперник сьогодні один з найсильніших у другому колі. Галицька Здоба чудово підсилилась, показала результат і заслужено посідає третє місце. Всі помітно переживають, але у доброму гуморі. Проте прогнозів на матч ніхто не дає.
Що думаєш, як ми зіграємо?
Як ми зіграємо? Я тобі скажу єдине, я хочу подивитися football, я не хочу нічого. Чекай, що у нас там?
Давай би я вже почав писати.
Серйозно? Пишем? Ми вже на нашому рідному футзальному майданчику очікуємо нашого матчу, до якого залишилось півгодини. І нас очікує дуже-дуже важкий матч проти Галицької Здоби. І він для нас по факту є вирішальним. Тут вирішується доля чемпіонства, тому всім гарного перегляду. Зустрінемось з вами після закінчення матчу.
Yeah, she asked for something beautiful. Something
Класно, коли я, да, такі красавчі в команді, можна познімати і так, і так.
Перебуваючи вже тут, на майданчику, відчувається сильна напруга у повітрі. Весь колектив максимально сконцентрований, гравці розминаються, проводимо останні підготовки до поєдинку. Намагаються зняти цю напругу наші голкіпери Руслан Мірзаєв та Савка Дмитро, жартуючи та підбадьорюючи колектив.
Так уютно по-домашньому.
Something beautiful.
Стільки, блядь, про часу пройти на першому місці, сьогодні, блядь, ну, типа, треба то все закріпити. Самі розумієте, ні одна гра не була простою, сьогодні буде ще не простіше. Але я кажу, типу, ми реально йдемо на перше місце не тому, що, блядь, там якась заслуга, ще, тому що у нас, блядь, кращі, блядь, атакувальних два ігрока, кращі два защитника, воротар кращий, то не просто так все. Тобто ми сьогодні повинні вийти і довести то. Зразу, Буця, ти готовий. Ванька, Гліб, всі будуть це, всі получать свій час, і Бодя Юрків, всі получать свій час. Пацани, дивіться, ми сідаємо приблизно десь, оце каже, якщо це всі ворота, 18 метрів, це оцей радіус того кола центрального. Тільки вони водять м'яч і починаємо близько в них активно йти. Всі знаємо, там, пам'ятаємо цей Люблінський, права нога, ярко виражений правша, він буде все під праву ногу. Тобто десь, я кажу, ну, пацани, ми маємо бути організовано, щоб от Рома по принципі буде направляти буде, куди вести атаку, буде направляти Вітя. Вітя дає підсказку. Десь переважно, якщо м'яч в нижнього, він віддає передачу от десь сюди, тоді ми четверо включаємося і активно.
Настанови від тренера гравці отримали і якнайшвидше розпочинають передматчеву розминку, бо вже за 10 хвилин виходити на поле. За роботою хлопців завжди цікаво спостерігати, тому тут я краще помовчу.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feeding from the source.
Коротше, братан, хтось має приходити туди, мені здається.
Darkness, torn apart quick, you left scars ripped to be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy unexpected. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My
Наша команда розпочала доволі непогано. Хоча першого удару по воротах завдала все-таки галицька здоба, у нас була достойна відповідь. Удари Буцика, Храмова та Когута змусили понервувати голкіпера суперників. Але ми б не були ФК «ICOOLA», якби не пропустили першими. Прикрий гол, який ще більше зарядив команду, що одразу продемонстрував Тимошенко та знову Когут.
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than Never, I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather.
Ну і, друзі, час те, що ви питали про місця команд.
Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever.
Небезпечною 1-0. Писько забиває.
I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it.
Руль, руль. Цей, виганяй штрафной, виганяй штрафной. Удар не сильний, бо тобі мішає з гравцем. Ти не бачиш м'яча. Давайте спокійно, пацани. Спокійно, ну як? Ми граємо, граємо, нас куча моментів, пропустили один цей.
Я тобі можеш перекинути.
Дивіться, зараз починаємо. Але дивіться, Вітя, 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 то все добре, пацани, ми не спішимо, вони нам дають почати. Але то їхній темп, нам тоді нам треба якусь.
Cause when there's no exit, I'll kill
Гусь. Павлик, ось простріл! І 1-1!
Так, як я і казав, гра складається дуже нервово. Поки що 1-1, нічия, нас чекає ще 20 хвилин другого тайму. Слів немає, тому зустрінемося одразу після закінчення.
Оце передача, передача, передача. Я спеціально не беру доски, тут не треба нам ніяких доски, ви граєте, все. Кажу, нормально, нам не треба ніяких передачі, треба взагалі удар низом, низом. Рома, здорово. Я через це в середину зайшов, пробив, в середину зайшов, пробив. У нас має бути конкретика. Да, не треба. Он рулі вдарили не сильно, блядь, водячи з ігроком мішав, все. Пацани, і перед воротарем. Удар йде по воротах, хтось перед воротарем мішає. Дивіться, я вас прошу, ніяких оце з суддями розмов із ними. Вони спеціально то провокують. Давай, давай, зважай. Давай, давай, давай. Високо, на грані поля. Якщо отримати жовту получити. Давай. Троє! Троє! Замах, замах!
Гусь. Небезпечно і забиває!
Ну,
Ще один м'яч зараз для команди ICOOLA. Когут відзначається.
Ярік, легше стало?
Когут стріляє, добивання! І гол. Сильно відзначається.
Хорош.
Давай, давай.
Дотиснув, дотиснув.
Цей, ми не відмовляємося, чуєш, Ваня?
Пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Не кидайся, Ванька, не кидаєшся. Добре, руки за спину. Ваня, ще нижче, ще нижче, Ваня. О, активніше, Ромчик, трошки активніше, Рома, давай, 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 активніше.
Міняй.
Ще один м'яч зараз забиває ICOOLA. Просто Мірзаєв, воротар. І бачимо, вітання передає всім, кого любить. І
Потім, пацани, ми доіграємо секунду, в разі чого можна все. Що ми зараз робимо? Руля, Орес, в тебе м'яч. В тебе м'яч стоїть, ні, ну, Діма, ти кинеш Оресу м'яч, Орес, дивися, через Бодю. Натягнули, і ти даєш на столба, бо це ж будь вже йде на столба, будь. Ореста м'яч, віддав, віддав, віддав Боді. Ради чого можна все.
Наказаний.
Зараз готуйся, давай, будь на столба.
А хочеться побігати чи ні?
Та я їбав ще football то збоку.
Здорово! Ваня, нижче! Нижче, Ванька, нижче, Бодя, ти верхній.
Та дайте Глеба поіграти. Ні, я не хочу, я вже устав. Я два удара в'їбався, вже ноги спустили.
Глеб, давай. Давай, давай, куди Глеб?
Падав гарно. Здорово! Бодя!
Лебовський!
Є! Ще й в дотик нахуй, вообще йобнутий, блядь.
Макс, а ти казав, що ноги спустив.
Де шампанське?
Шампанське треба було брати.
Ні! Ти що, йобнутий?
Вона те погласить.
Можна!
Боді ще, то, бутика, блядь, спина защемила.
Все, друзі, вітаю вас. Офіційно ми чемпіони. Я зірвав голос, я просто без слів, ми всі в ейфорії. Ми нарешті досягнули цього. Це був важкий турнір, важкий шлях. Але, друзі, всім привіт. Відео обірвалось, тому що нам трішки помішали на футзальному майданчику. Але, як ви вже знаєте, ми чемпіони, ми це досягнули, ми це зробили. І ми оцей уривок знімаємо вже 4 жовтня і якраз монтуємо для вас відео, випуск. Подивився його, і що хочеться додати в кінці. Чесно, дуже, дуже хороший шлях ми зробили. Дуже великі зусилля ми приклали для того, щоб перемогти у цьому турнірі. І чесно, я вчора, коли дивився демо-версію, трішки навіть пустив сльозу. Це все завдяки вам, завдяки вашій підтримці, лайкам, коментарям та поширенням. Ми дякуємо вам за саппорт, за підтримку нашого каналу. І чекайте цей випуск, вийде він вже зовсім скоро. Тому як тільки він опиниться на нашому каналі, почнеться прем'єра, одразу прошу вас, ставте лайки, поширюйте та коментуйте, щоб ми робили для вас ще кращий контент.